Вітаю вас, малята. На минулому занятті ми з вами познайомилися з творчістю видатної української письменниці Лесі Українки. Вивчили її віршу на зеленому горбочку та намалювали до нього ілюстрацію. Дякую вам за ваші малюнки і декламації вірша. А сьогодні ми Згадаємо добрим словом одного із славних синів української землі, Тараса Шевченка. Визначаємо річницю з дня його народження. Тарас Шевченко видатний український поет та художник. Він написав багато чудових віршів про Україну. Природу рідного краю, наших працьовитих та щирих людей. А ще він написав багато гарних картин, пейзажів та портретів. Поет дуже любив свою батьківщину і щиро вболівав за її майбутнє, за долю українського народу. Ми всі пишаємося славним сином. Української землі Тарасом Шевченком. Давайте розглянемо його автопортрет. Автопортрет це портрет художника, виконаний ним самим. Пропоную дібрати слова ознаки для характеристики портрета, які у Шевченка очі. Темні, виразні, великі, розумні. Який у нього погляд? Добрий, щирий, задумливий, сумний, яке чоло ясне, високе, світле, яке волосся, темне, густе. А як ви гадаєте, про що задумався поет на портреті? Я думаю, що про український народ. Про рідний край свою батьківщину. Тарас Шевченко довгий час був змушений жити на чужині. Але всі ці роки він не забував рідної України. Дуже сумував за нею, згадував рідний край, вишневі сади, працьовитих людей. І все це він відтворив у невеличкому вірші. Садок вишневий коло хати. Малята, послухайте вірш Тараса Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Діти, як ви вважаєте? В яку пору року відбуваються події? Правильно, це весна. На весні квітнуть різні сади, а також вишневі. Хрущі над вишнями гудуть. Хрущі це комахи з твердими крилами. Вони так махають своїми крильцями, що чутно такий, наче гул. Умовно, цей вірш можна поділити на чотири частини. У першій вечір закінчився робочий день, повертаються з поля плугатарі. Це ті люди, які орють землю плугом. Друга частина ідуть співаючи дівчата. Наша країна славиться українськими піснями. Традиційно вечорами дівчата збиралися у гурт і співали пісень. А матері вдома готують вечерю та чекають сім'ю. Третя частина біля хати зібралась на вечерю сім'я. Дочка вечеряти подає, але мати хоче научати, так соловейко не дає. Кожній сім'ї матусівчать своїх донечок, готувати їжу та подавати до столу. А Соловей так голосно співає, що навіть матері заважає доньку повчати. Четверта частина непомітно надходить ніч, всі лягають спати, все завмирає, тільки чути голоси дівчат та невтомного Соловейка. Пропоную послухати вірш ще один раз. Так? Вивчити його, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати, маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Український вечір постає в усій своїй красі. Серед такої природи людині весело і спокійно. Шевченко у вірші змалював дружну сім'ю, де панує взаємоповага, любов і гармонія. Поезія викликає почуття гордості і захоплення красою природи. Пропоную намалювати ілюстрацію до вірша Тараса Шевченка. Садок ВИШНЕВИЙ коло хати. Діти, ми вже з вами на минулому занятті малювали український літній пейзаж з хаткою. Сьогодні я вже приготувала малюнок за віршем Тараса Шевченка. І подивіться, на вишневий сад він цвіте. Спочатку здається, що його довго. І важко малювати, але це не так. Зараз я вам покажу, як легко і гарно зобразити вишневий цвіт на деревах. Цю картинку я підготувала. Подивіться на ці дерева, вони зовсім голі. На них я вам покажу, як можна зобразити цвіт. Для цього я взяла чотири ватні палички і з'єднала їх разом. Подивіться, ось так вони виглядають. Беру їх, умочую у білу фарбу і притуляю до дерев на малюнку. Ставлю відбитки. Ось так, бачите, як гарно виходить. Так я зображую цвіт вишні. Постійно потрібно умочувати палички у фарбу та притуляти. Ви можете теж скористатися таким прийомом. Виходить швидко і така краса. Як же можна намалювати хруща? Подивіться, який він. Зараз намалюю овал, це тулуб, круг, голова. А це будуть зараз крильця. Очі, ротик, вусики. Можна домалювати лапки. Ось такі малюнки у мене вийшли. Ви можете домалювати соловейка, сім'ю про все, що згадується у вірші. Чекаю ваших малюнків та декламації вірша. До зустрічі!